Вітаємо, шановні друзі, на каналі Дитячий будинок. Сьогодні у нас незвичайний день. Маленькі кухарі вирішили приготувати дріжджові пиріжки з картоплею і м'ясом. Але перед тим, як братися за начинку, дозвольте розповісти вам історію. Колись давно, ще за козацьких часів, у хаті однієї бабусі на Полтавщині кипів великий горщик. У ньому варилася картопля і м'ясо. Тоді тільки привезли до України картоплю. Бабуся подумала, а то як ту картопельку з м'язком не просто з'їсти, а загорнути у м'якесеньке тісто, а потім ще й у піч засунути. Так на світ і з'явилися перші пиріжки з картоплею та м'ясом в Україні. А потім трохи пізніше знайшлися хитрі господині, які туди почали додавати м'ясо, морковку, цибульку та різну смакоту, щоб козаки були сильніші, щоб дітки не голодували, щоб пахло на всю вулицю так, аби всі сусіди збігали куштувати. І от відтоді наш народ полюбив пиріжечки, бо це не просто їжа, це частина душі, тепла і родинного затишку. Сьогодні ми з вами розкриваємо свій фірменний секрет дрожжового тіста. Ми вам розкажемо, яке воно повинно бути. Не важке і не туге, а ніжне, пухке, мов хмаринка. Для цього є одна хитрість. Тісто треба не поспішати місити з гарним настроєм, дати йому подихати і відпочити, не сваритися, а тоді ліпити і дивитись, як воно під ручками ніби оживає. Тож залишайтеся з нами, бо попереду кулінарна пригода, що пахне дитинством і теплом печі. І, може, саме ви відкриєте свій власний малесенький секрет і станете справжнім майстром пиріжків. Отже, поїхали!
Друзі, привіт! Завітаємо до нас на кухню, бо ми будемо готувати пиріжки із дріжджового тіста з картоплею та тушонкою. Для цього нам потрібно 1 літр молока, 2 кг муки, 2 чайних ложечки солі на тісто і 3 ложечки цукру, пакетик дріжджів швидкорозчинних і робимо заготовку. Спочатку з'єднуємо інгредієнти, дріжджі з цукром, трішечки молочка і трішечки муки. У нас така отримується опара, але можна швидкі дріжджі і без опари робити. Потім додаємо яйце, сіль, вершкове масло 100 грамів і муку. Все ретельно змішуємо. Коли ми змішали, нам треба поставити нашу мисочку із тістом. Тісто має бути м'яким, не забите мукою, еластичним, приємним на дотик, і воно не має липнути до рук.
Потім ми це тісто накриваємо простирадлом і ставимо в тепле місце хвилин на 40. У нас тісто підходить. Коли ми бачимо, що наше тісто пухке, надулося і підійшло в 2 рази, ми його знову перемішуємо для того, щоб тісто вібрало силу. Тоді наш пиріжок буде м'який, повітряний, легкий для споживання і дуже-дуже смачним. Ще трішечки зачекаємо з півгодинки. Коли в нас іще раз підійшло тісто, ми його знову перемішуємо, і воно має в руках у нас прям аж розмовляти з нами, аж рипіти. Виходить повітря з тіста. Тоді таке тісто готове для виробляння пиріжків. Розділяємо його на частинки, на малесенькі кульки. І кожна дитинка ліпить собі пиріжочок. Як ми робимо начинку? Відварили картоплю, додали тушонки, зробили засмажку із цибулі і все ретельно змішали. Начинка не має бути дуже рідкою, вона має бути такою зібраною. Потім беремо, розкочуємо наші кульки і накладаємо одну чайну ложку начинки, зліплюємо, розстелили на деко, на наш піднос, там, де будемо випікати. Поклали пергаментний папір, змастили його олійкою і викладаємо пиріжки. Кладемо не щільно, тому що наш пиріжок ще буде сходити. Картошкою ліпимо пиріжки. Тісто готове в нас, готова начинка, діти готові в нас.
Мені. Я даю всім тісто розкатувати.
Це мені, це мені.
Та не надо, Сань.
На, Саша.
Стаканчик муки.
А ну, Аліночка, давай розв'яжемо.
Можна, пожалуйста, муку?
Да, будь ласка, щоб не липло.
Та жди, вот так.
Розвертаємо. Соло, это ти? Ви ложите не в олію, а сюди мені. Так, хорошо. Сюди ложите, дивіться. Пробіл зараз ми закриємо. Там все добре. Пробілом. Начиночку, дивіться. Начиночку взяли ось так і розтягнули. Розтягнули, розтягнули і зліпили. Зліплюємо. Тісто м'яке, правда? М'якеньке тісто, воно приємне на дотик, воно пахне хлібом. Ось. І отак закрутили, закрутили тут. Все. І ложимо, щоб вони підходили. Підходили.
І це такі пиріжки?
Так, бери отут я поставлю.
Отак?
Так.
Все, дивіться.
Так, тільки дуже гарно зліплюємо.
Такі нормальні?
Один пиріжок зліпили і можна.
Чи ні?
Нормально.
Інна Віталіївна. Інна Віталіївна.
Так, дивіться, отут треба дуже хорошо.
Інна Віталіївна. Інна Віталіївна.
А ну-ка.
Отлично, да.
Інна Віталіївна.
Отлично. То Каринин? Да. Хорошо.
Дивіться.
Нормально заліпи.
Да.
Карині це з цим. Змащуємо олією. Щас. Щас. Наше деко зараз змащуємо олією.
Все, дивіться, пирожочек.
Ти теж давай.
Хорошо, щас.
Вот это пирожок.
Бока ось так, щоб у нас не пригоріло нічого. І ось так на бортик. На бортик.
Іди не вітаю.
Дивіться, ось так. Це пергамент, він у нас не пригорить, але все рівно краще.
Ничего себе.
І тепер дивіться, як ми робимо. Зліпили їх гарно-гарно, а тепер обтолкнули бока ось так. І вклали на...
Хорошо.
Щас, дивіться, ось тут розпалося, це не годиться, переробляємо.
Все.
Підождіть, Міша, не кидай, це не годиться. Це все.
Ти що?
Ось так треба заліпити. Гарненько пальчиками протиснути.
Ти так тепло, я.
Сідай сюди, коло мене сідай. Отак, молодці.
Панду поснимай.
На моє місце.
Хорошо. На диванчик, будь ласка, сідайте, чекайте. Хорошо, так.
А телевізор можна, якщо вже зробили, можна телевізор?
Можна включити і чекаємо по телевізору. Давай.
Ось.
Молодець. Тихенько сидимо, щоб не
Дайте муку.
Аліна дуже гарно робить.
У мене домашнє.
А де ножик у нас? А хто розрішав ножа брати? Скажи. Ні, треба питати, ти ніж не можеш брати без мене, бо тому що я не бачу, що ріжете ви там. Можете начіпнуть, подивитися, яке тісто на смак. Посмакуйте тісто.
Тісто сире.
Воно духмяне дуже. Дуже духмяне.
У нас сире.
Да, отак заліплюємо, заліплюємо. Хорошо. Молодець, умничка.
Давай. Юлі поможу.
Хорошо. Це хто не доліпив?
Це я.
Таня. Порахуємо, скільки в нас пиріжків, Рома, рахуй. Пиріжочки підходять. Збили білок і зараз будемо мастити. Кожен пиріжечок змащуємо білком, для того, щоб була гарненька шкірочка. Змастили пиріжочки збитим білком. Зараз йдемо випікати. Пиріжочки отрималися всі різні, бо дітки різними ручками ліпили свої, кожен виліпив свою форму. Пиріжечки відправили до нашої духовки, вони печуться у нас ось. Випеклися наші пиріжечки, смачненькі, ароматні. Гарно випеклися. Добре. Отрималися пиріжки дуже смачні, дуже гарні. Просто шикарні. Діти, ми сьогодні з вами пекли пиріжки. Ці продукти нам надали люди, які вам допомагають. Давайте подякуємо за допомогу продуктами. Дякуємо, друзі. Ось такі в нас пиріжки отрималися. Дітки самі поділіться враженням.
Очень красиво, неожиданно.
Ми таку красоту.
Так, добре. Поділіться, як ліпили пиріжки?
Ми ліпили.
Тісто, яєчко, соль.
Ми тісто, його розкачували,
Картошка зліплювали і ложили її спекли такі чудові пиріжки.
Так. Нам також допомогли з тушонкою, так? З мукою, з цукром. Так, молодці. Пригощайтеся, дітки, кушайте.
Дуже смачно.
Вова, як отримались пиріжки?
Нема слов, просто малембо.
Вкусно.
Смачні, так? Да? Танюша, сподобались пиріжки? Так ти в нас хазяйка вже? Вікуська, ти в нас хазяйка? Ні?
Мені сподобались пиріжки саме більше.
Будеш іще ліпити? Будеш ліпити, Аліночка ще? Назарчик, сподобалися?
Да. Ради такої вкусноти можна і не тільки заліпити, можна і стати поваром.
Так, дякую, молодці, пригощайтеся. Помахали нашим друзям.
Мілембо. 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 Аліна в кадр.
Дякую.
Дякую. А дякую.
І ось, дорогі друзі, настав чарівний момент. Наші малесенькі кухарі дістали пиріжки, і що ви думаєте? Вони вийшли м'які, пухкі, неймовірно смачні, аж аромат розійшовся по всій кухні. Діти усміхаються, бо відчувають, сьогодні вони зробили справжнє диво, створили страву, яку колись готували їхні прапрапрабабусі. А для вас у нас є малесеньке прохання. Якщо вам сподобалась ця кулінарна казка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, напишіть комент і обов'язково поділіться з друзями. Бо попереду чекає ще багато смачних історій і секретів, які ми відкриваємо разом. До нових зустрічей, друзі!